Покажем гарний, потужний, міцний результат.
Де платиш 20 фунтів і хаваєш скільки влізе. Братва, усім привіт, з вами знову Oleksii Sereda, і це влог з Англії. Ми ніяк не можемо добратися. Вже майже сутки, ну ні, ще не сутки, але більше 15 годин ми добираємось до нашого готелю. О, ми, коротше, прийшли до готелю. Ось. Готель у нас називається Ibis. Let's go. Chill. Сильно втомився?
Так, є чуть-чуть.
А з ким ти живеш?
Закрий рота, будь ласка.
Ну, типа, походу, сейчас с тренером посадят. А ти, Кирюх?
Ні, я дуже втомився. Але я не буду жити з тренером. Я себе буду жити знову.
Ібіс. І клас.
М-м.
І зараз зробимо вам фастовий рум-тур. Заходимо. Перше, що мені кидається в очі, це оцей непонятний стул. Ну, скоріш за все, це зроблено для людей з обмеженими можливостями.
Для нас.
Далі, Льоня, ну, туалет, що, душ.
Душ, до речі, закривається шторками.
Так, отут я буду митися, а Кирюха какать. Смішно.
Давай.
Дзеркало, да. Ну, в принципі, дзеркало, я думаю, пацанам нормальним ровним типам не сильно надо. Да? Ну.
Надо.
Опа!
А що там?
Якась таємна кімната.
Ліжко.
Пойдет, от чесно, нормально. Ну, я не знаю. Нам з Кирюхою більше не треба.
Видок теж.
Да, видочок норм, номер плюс-мінус затишний. І єдине, що мене цікавить, типу, а це може реально сусідній?
Сусідний.
Do not let the incorrect door behind you. Коротше, ну ви побачили наш номер. Завтра о 9:00 у нас починається перше тренування. Ну, звичайно, ми спочатку йдемо в залу, розминаємось і будемо вже готуватися до змагань. Кирюха стрибає в п'ятницю, ми з Марком стрибаємо у неділю. Ми зараз знаходимося у Шеффілді. Добиралися ми до Шеффілда, ну скільки? Ну, десь 18 годин приблизно, десь так. Спочатку у нас був літак з Жешова в Варшаву, з Варшави в Амстердам. І, до речі, між Варшавою і Амстердамом у нас була велика пересадка, там 6 годин. З Амстердаму ми прилетіли в Лідс Бредфорд.
Щось там.
З Лідс Бредфорда на тролейбусі ми доїхали до ЖД вокзала.
Угу.
Хвилин 40 ми їхали до ЖД вокзалу. І на ЖД вокзалі сіли на потяг, і на потязі ще годину їхали з отого Лідс Бредфорда в Шеффілд.
І ще, після того, як ми приїхали на поїзд, ми ще з чемоданами хвилин 25, отак.
Ну, не 25, ну трохи менше.
А сколько? Ну, 15-20.
Ну, 15-20, але чемодан з валізами це дуже не на часі.
Да, з валізами не на часі. А я ще Тамара Владимировну, так а два штуки.
Ова.
Ну, коротше, то якось так. Ладно, все, братва, ми пішли на вечерю. Кирюха взяв собі G2O. Льоня. Дегустація. Пробуй.
Така херня, чесно.
Та чо, нормально.
Ну, мені не сподобалось.
Ну, норм. Ну, звичайно, сок. А я собі взяв капучино. Ладно, насправді що? Ми сюди приїхали на тиждень, фастом відзмагаємось.
Покажем гарний, потужний, міцний результат і назад в Україну.
По-перше, ми отут будемо снідати, скоріш за все, інколи час від часу обідати, вечеряти. І нам на один день дають 50 фунтів на те, щоб ми харчувались. Тобто на обід і вечерю 50 фунтів. Як на мене, це досить непогано. Паста Meatballs коштує 11 фунтів. Виходячи з цього, я впевнений, що 50 фунтів нам вистачить з головою. Дійсно з головою. І ще буду відкладувати, сука, собі на комп'ютер. Зараз принесуть хавчик, і ми вам покажемо, що ми вообще їмо на вечерю. Марку, коротше, принесли chicken strips з салатом і барбекю соусом.
Салат руками, да?
Ну, Кирюха замовив те саме, а я замовив собі з креветками. Коротше, креветка. Давайте будемо все це пробувати. До Кирюхи в соус. Туди, отак. Раз. І. Гаряче. Дуже гаряче, але смачно. Добрий ранок. Перший тренувальний день, я прокинувся, 7:00. Зараз йдемо снідати. І о 9:00 у нас починається перше тренування. Короче, підемо подивимося, що вони дають на сніданок. Let's go. Так, у нас є сок, у нас є фруктики, йогурт, молоко, млеко, хлоп'я, так, сосиски, боби. Ну, це картопля, скоріш за все, це хз, що. Тут у нас омлет. О, зараз омлета якраз і з'їм. Ну, типа томатний суп якийсь і бекон, да? Да, і бекон. А також є трохи випічки. Кекси, круасани, хліб, тостер і кавомашина. Зараз щось оберу і покажу вам свій сет. Давайте просто звичайну каву. На сніданку я зустрів Марка. Собі я взяв дві сосиски, омлет, якусь непонятну чорну фігню, кетчуп, хліб з маслом, чеддер чіз, кава. Смачного.
Смачно.
Писуємо швиденький огляд на зал. Два трампліна. До речі, напишіть коментарі, для чого оці от штуки, ти бачите? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Для чого, на вашу думку? Батут, шведська стінка, тумбочки, мати, Ну, тобто, ну, це весь зал. Отакий от. В принципі, нам цього достатньо.
Ну зараз погано видно.
Бас нормальний. Уже старенький, але загалом пойдет.
Та чо 30 років ще живе?
30 років. Ну, кстати, ну, норм. Чесно кажучи, норм. Ми дивились на фото, виглядав гірше, а насправді типу краще.
Зроби начало. Заводь. Заводь. Спішай. Встать. Встать!
Перше тренування закінчилося, ми з Кирюхою вже пообідали, прийшли в номер, і через 30 хвилин вже починається друге. На обід я з'їв такий фастовий снек, у мене було два бутерброди. Отакий от йогурт я вже доїв, ну, бачите, high protein mousse і кава. Що? Чесно кажучи, я думав, що перше тренування буде складнішим, але пострибав, розім'явся, покачався і з'ясувалося, що все гаразд, я готовий, в принципі, тіло в нормальній формі, в нормальному тонусі, настрій заряджений, енергії повно. Залишилося 6 днів до початку змагань. Я виступаю в неділю. Зранку буде попереднє змагання, потім, якщо я кваліфікуюсь до фіналу, фінал ввечері.
Кирюха, здорово.
Здорово, ну покажи ресторан. Ми тільки що похавали в ресторані, в якому платиш 20 фунтів і хаваєш скільки хочеш. Тут були і суші, і м'ясо, і попить, і десерти, і шоколадний фонтан, і все, що хочеш. А ну покажи вообще, де ми знаходимося. Тут, до речі, дуже-дуже красиво.
Отам красиво.
Ми живемо прямо в центрі. Ми живемо прямо в центрі, і тут реально вайбік. До речі, сиділи, з нами був головний тренер збірної Великої Британії. От, то ми з ним теж поспілкувались, посиділи, поговорили, наїлись, я багато з'їв, я з'їв суші, м'ясо і дині. Кіло 200 десь так. <laughs> От, ну зараз, коротше, йдемо назад в отель. Все, до відзення.
А що, сьогодні середа?
Да?
Твій день, да, братан?
А почему не четверг?
Ай. Пау, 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 пау. <laughs> Ну, в п'ятницю виступає Кирюха Болюх. Що ти будеш стрибати?
3 метри.
3 метри. А ну, яка у тебе програма? Тільки не в цифрах, а от для людей, будь ласка.
По-людськи скажи.
Да.
А як правильно сказати? Ну, гвинтокрил перший стрибок.
Ну, вінти, да? А які?
Да, вінти.
2,5? Чи?
2,5 з двома.
2,5 з двома.
Потім під себе 3,5. Потім вперед 4,5.
Далі.
Ну, це теж такий потужний.
Ну, це найскладніший.
Да.
Але ти вчора його робив отак.
Ну, можна ще краще.
Ну, та ну, що ти оце не сповняєш?
Та ну.
Да, там аж бритиш. Я смотрю на метр, там бритиш.
Ось такі, з такої кабіни прям?
Цибулю, да ну нахрен.
Та ну ладно.
Ну, що далі?
Коротше, потім назад, зігнувшись.
2,5.
2,5. Авербах 2,5 зігнувшись. І в кінці 107Б. Це 3,5 вперед зігнувшись.
Найлегший.
Да.
Ну, в принципі, чи з двома найлегший?
Да. Ні, 107, 107, да.
107Б. Ну, ти, тобто, найстабільніший в кінець поставив?
107.
Ну, по факту, по факту.
Да, в принципі.
А ти що?
Я? Ну, у мене заряджена програма на ці змагання іменно.
Ну, десяточка, да.
Три нових стрибки, можна сказати. Перший 3,5 під себе 10 метрів.
Продовжуй.
Другий 4,5 вперед, потім 3,5 назад, 3,5 арбах, 2,5 гвинта з рук і 2,5 з 2,5 гвинтами.
Потужно. Ну що, тобі бажаю успіхів через 2 дня.
Дякую.
Тобі бажаю успіхів через 4 дня.
А що про себе скажеш?
Так. Про себе? Ну, у мене, я теж виступаю в десятці в індивідуалі. У мене перший стрибок — це 3,5 оберти під себе в грубування, 4,5 оберти вперед. Найскладніший мій стрибок, я його, чесно кажучи, погано стрибав, і до змагання його стрибнув всього один раз. Потім у мене 307, це 3,5 оберти авербах. Авербах — це коли ти стоїш обличчям до води. От уявімо, що тут вода, а отут ззаді мене вишка. І ти стоїш обличчям і стрибаєш отак. Тобто крутишся назад, стрибаєш вперед. Потім 3,5 оберти назад, зігнувшись в складки. Вінти з кистей. З кистей ти стаєш на руки і починаєш вінти. І 2,5 оберти назад з 2,5 там. От це моя програма. В принципі, це пік. Я думаю, що... Хоча, можливо, можна... Ні, можна складніше, але поки що для мене це типа фул. Тому якось так зараз прийшли на тренування. То, коротше, до зустрічі.
Перший змагальний день, сьогодні виступає Кірілл Болюх. Є якийсь мандраж, страх?
Та ну зараз ні. Буду на 109.
На 109 буде. Ну, зараз попереднє, а вже потім, якщо дай Бог, попадає.
Фінал, якщо попаду.
А скільки попадає в фінал?
12. Нас 18.
12. Давай, удачі.
Можна і пролетіти, да. Дякую.
Удачі. Ну, на фінал ми прийдемо, а попередньо будемо дивитися по YouTube.
Ну дай ще попасть в фінал.
Да, якось так. Ну, я впевнений, що ти зможеш, собака.
Дякую.
Так, братва, ну що, Болюх попав в фінал, ми зараз йдемо за нього вболівати і покажемо вам всі його стрибки. Let's go.
8, 6, 4, 5, 4, 4, 4.5, 4. 6, 6, 6, 6.5, 5.5, 6, 6.5.
Типочок чудить.
4, 4, 4.5, 4.5, 4.5.
Вітаю тебе з золотою нагородою.
Дякую.
Ти красавчик. Україну представляв отак от. Як ти оцінюєш свій виступ?
Десь 3 з 10.
3 з 10? Так як, якщо у тебе золота медаль?
Угу. Та це ж по юніорах.
Ти що?
Ну так це ж воно, ну, фігня.
А який стрибок сподобався найбільше? Твій?
Перший.
Перший?
Гвинтокрил. Перший зробив на 7,5-8, а далі все, як зранку.
А далі все, пролетів?
Ну, може, от 109, 4,5 оберти вперед. Ще плюс-мінус на 6, а так. Ні, воно не дуже.
Не дуже, да? Ну нічого. Що ти робиш?
Як
Автобус сейчас врежет.
От як ти думаєш, чому я так відстрибав?
Я думаю, був величезний тиск.
Від Джордана?
Ні, від вболівальників на трибунах.
А там да.
Там дві каліки сиділи, ледве рот відкривали. Коротше, ми тебе у будь-якому випадку всією нашою бригадою вітаємо, Марк.
Красавчик, Кирюха, молодець.
У.
Дякую.
А зараз ми йдемо в ресторан, де платиш 20 фунтів і хаваєш скільки влізе. Побачимось. Ну що, ми прийшли в ресторан, нас ось посадили, ось Кирюхіна тарілка. Він салати якісь бере, не знаю, я взяв курку в кисло-солодкому соусі. Внизу тут прячуться у нас, бачите, суші. <laughs> Суші з креветкою, суші просто такі звичайні. Ну, це макі, я не знаю там, як правильно воно називається. Потім суші з омлетом і ось трохи цього імбиря. Зараз це все пробуємо. Давайте на відос даже попробую з креветкою хочу. Хочу з креветкою. Сушисту, дай Бог здоров'я. <laughs> Смакота неймовірна.
Братва, всім привіт! У мене для вас є погані новини. На жаль, я не буду брати участь в цих змаганнях. Чому? Що трапилось? Розказую. На тренуванні я робив сальто назад. Ну, у мене прес давно болів, і от я робив сальто і потягнув ще раз прес. Через це, на жаль, не можу приймати участь в змаганнях. Да, то мене зняли. Я сюди приїхав як турист. Трошечки засмутився, тому що хотів попригати, просто, ну, мені просто це подобається. Не то, що там результат, чи що, а мені просто подобається. Хотів виступити, але, ну, на жаль, вже є як є. Для мене це не найважливіший старт. То, звісно, хотілося б, але не критично. У мене попереду ще 3 Кубки світу, чемпіонат Європи та чемпіонат світу, і ще чемпіонат України. От тому, в принципі, норм, іграбельно. Буду готуватися до чемпіонату України, а сьогодні ми підемо в басейн і вболіватимемо за Марка Гриценка. Я вам покажу всі відоси його стрибків.
Сьогодні заключний день, Марк виступає, він відібрався в фінал. В принципі, при дворі відпригав доволі добре, на мою думку. І зараз ми прийшли в магазин для того, щоб фастом пообідати. От таким чином виглядає мій обід. Бачите, у мене рол з куркою. Далі я беру собі протеїновий мус. На цей мус, коротше, 150-170 калорій. Ні, 180 калорій. І high protein пудінг. Тут 122 калорії. Останнім часом почав рахувати калорії, бо дійсно зажрати шоколадку — це п'ятихатка, 500 калорій десь на 100 грам. А тут, тобто тут два йогурта і виходить всього 250 приблизно.
Я правильно порахував? Ні, неправильно.
Я не чув.
180 плюс скільки тут?
Коротше, мало.
120, 300. 300 калорій. Ну да, типу, це я буду їсти довше, це плюс протеїном. Коротше, чуть-чуть корисніше. Якщо вже балуватися, то краще таким. Зараз йдемо за кавою, скоріш за все, в Starbucks, відпочиваємо і йдемо вболівати за Марка у фіналі. Let's fucking go. Так, ну що ж, братва, ми вже в Києві. Я нарешті домонтував цей відеоролик. Усім вам вдячний за перегляд. Будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал, а також на мої соцмережі. Посилання на Telegram, Instagram і TikTok я залишу внизу під цим відео. Всім бажаю потужного настрою і гарного дня. До побачення.